Хочу повідомити вас про те, що вчора у Національному банку України за ініціативою Асоціації українських банків відбулася зустріч банків четвертої і третьої групи із керівництвом Національного банку. В зустрічі взяли участь голова Національного банку Стельмах Володимир Семенович, перший заступник голови Національного банку пан Арбузов Сергій і просто заступник Ігор Соркін. Було 48 банків, зареєструвалося, потім ще підходили, взагалі заявили 75, там з різних причин люди не доїхали, в тому числі через туман. Деякі літаки полетіли в інші сторони, бо були затримані. Якщо ви дозволите, оскільки Асоціація українських банків працює відкрито і прозоро, то я б хотів би вам зараз коротко надати ту презентацію, з якою я виступав від Асоціації українських банків. І таким чином ви будете мати інформацію, з чим ми туди пішли. Коротко нагадаю вам про вимоги до капіталу із постанови 273 цілі, які перед постановою стоять, джерела збільшення капіталу і наші висновки і пропозиції щодо і постанови 273, і законопроекту 0884. Ось перед вами ці вимоги Національного банку з постанови 273, мінімальний регулятивний капітал 120 мільйонів, ліцензійні вимоги до капіталу, ностро рахунки в іноземних банках 180 і валютні операції на міжнародних ринках та інвестиції 240. Ностро рахунки – це активні операції. Термін, коли вони мали би бути досягнуті, ці розміри капіталів, 1.1.2012 року. Умову таку поставив Національний банк: якщо регулятивний капітал не досягає 120 мільйонів, то такий банк має обов'язково зупинити нарощення депозитів, зафіксувавши рівень, яким був цих депозитів станом на 20.07.2010 року. Зараз, от вчора в комітеті якраз йшло розгляд питання законопроекту 0884.
І Станіслав Михайлович зараз розкаже нам про те, як то все проходило. В проєкті, специфічному, я б сказав би, проєкті, закладено мінімальний статутний капітал 500 мільйонів, і при цьому закладається право Національного банку, виключне право, підкреслюю, на встановлення мінімального, підкреслюю, регулятивного капіталу. Чомусь в якості пріоритету видається абсолютне значення мінімального розміру регулятивного капіталу. Про економічний зміст ми можемо з вами цієї тези поговорити. Далі. Ось який приріст капіталу треба забезпечити для того, щоб виконати цю постанову 273. Я трошки дам більше вам часу, щоб ви могли переписати це собі. Таким чином, 120 мільйонів гривень на сьогодні немає 70 банків. Наявний капітал у цієї групи 5,8, потрібний 8,4, треба наростити 2,6 мільярди, тобто це майже 50%. Національний банк задекларував цілі, і це дуже важливо, які він хоче досягнути збільшенням капіталу. Серед цих цілей в постанові він зазначив стабільність діяльності банків. А в листі відповіді, який дав нам Національний банк на наші пропозиції щодо зміни постанови 273, він зазначив всі інші. Серед них забезпечення захисту вкладників, не допустити паніки, забезпечити стійкість окремих банків і системи в цілому, створити належне конкурентне середовище, дуже цікаво, і забезпечити кредитну підтримку економіки банківської системи.